Те думи, вихмари хмари осінні, то ж тепер весна золота. Чи то так у жалю, в голосінні, промайнуть молоді літа? Ні, я хочу крізь сльози сміятись, серед лиха співати пісні, Без надії таки сподіватись, жити хочу, геть думи сумні. Я на убогім, сумнім перелозі, буду сіять барвисті квітки, буду сіять квітки на морозі, буду лить на них сльози гіркі, і від слісти гарячих розстане та кора льодова є міцна. Може, квіти зійдуть і настане ще й для мене весела весна. Я на гору круту крем'яную, буду камінь важкий підіймати. І, несучи вагу ту страшную, буду пісню весело співати, в довгу темну нічку не видну, не стулю ні на хвильку очей, все шукатиму зірку провідну, ясну владарку темних ночей. Так, я буду крізь сльози сміятись, Серед лиха співати пісні, без надії таки сподіватись. Жити буду, геть думи сумні.